And I just want to read one verse in Job chapter nine.
Один вірш в дев'ятому розділі книги Йова.
In verse twenty.
Вірш двадцятий. Якщо б справедливим я був, то осудять мене мої уста. Якщо я безневинний, то вчинять мене винуватим.
Do you know what's very interesting about this one verse?
Знаєте, що дуже цікаво про цей один вірш?
It's telling us about Job's understanding
Говориться про розуміння Йова
of himself.
стосовно себе.
He's realizing
Він усвідомлює,
if he tries to make himself righteous or justify himself,
якщо він себе намагається сам зробити праведним,
that he can't, he, he can't.
він не може цього зробити.
It says, um, my own mouth shall condemn me.
Осудять мене мої уста.
He couldn't justify himself.
Він не міг себе оправдати.
Now, why is that so important?
Чому це є так важливо?
Because that's what all of us are doing.
Бо це те, що всі ми робимо.
We are all trying to justify ourselves.
Ми всі намагаємося себе оправдати.
I'm not that bad, or I do other things that are good.
Я не такий поганий. Я роблю інші речі, які є хороші.
And it, there's endless things that we do.
Безкінечні речі, які ми можемо робити.
All that we do in trying to justify ourselves,
Все, що ми робимо, в намаганні себе оправдати,
uh, you know, many people do good works.
багато людей хороші справи роблять для цього.
Nothing wrong with that.
Добрі справи – це добре.
But none of these things can justify us before God.
Але ніщо, нічого з цих речей не оправдають нас перед Богом.
And Job, as a man, there was not a man like him.
І Йов, як чоловік, не було такого, як він, такого чоловіка.
Meaning that he was a godly man.
Мається на увазі, він був Божим чоловіком.
And he has come to the understanding
І він прийшов до розуміння.
that he can't justify himself.
Він не може себе оправдати.
He has come to the understanding,
Він прийшов до розуміння.
and he says in the second part of the verse,
Він говорить в другій частині вірша:
if I say I am perfect,
якщо я безневинний,
it shall also prove me perverse.
то вчинять мене винуватим, тобто мої уста.
He can't prove himself
Він не може доказати собі, щоб бути досконалим.
to be perfect. You know why?
Знаєте чому?
Because he knows he isn't.
Бо він знає, що він недосконалий.
He can try.
Він може намагатися.
Many people do.
Багато людей намагаються.
They live life this way,
Живуть життя в такий шлях.
and they die this way.
Помирають так.
What that does, it just keeps the person in their sins.
Що це робить? Залишає ту особу в її гріхах.
A lot of activities,
Багато активності зроблено.
a lot of good show,
Багато хорошого показу.
but still in their sins.
Але досі в їхніх гріхах.
Job came to understand this, that there was nothing he can do, nothing he can say
Йов прийшов це порозуміти. Не було нічого, що він би міг зробити. Нічого, що він не міг би, що він би міг сказати,
that can justify him.
що могло би його оправдати.
And he even says
І він навіть сказав,
that he is proven to be guilty.
що навіть є доказ в тому, що він винний.
A very big understanding.
Велике розуміння.
I, I would hope that everyone here will come also to this understanding,
Я сподіваюся, що кожен тут прийде також до цього розуміння,
because it is true, not only for Job, but for each person in this room.
бо це є правдою. Не тільки для Йова, але для кожної особи в цій залі.
There is not one of us that can justify ourselves before God.
Немає жодного з нас, який може оправдати себе перед Богом.
Not one.
Нікого немає такого.
Job came to this very big understanding.
Йов прийшов до цього великого розуміння.
And it would be very good if all of us came to the same understanding.
Буде дуже добре, якщо кожен прийде до того самого розуміння.
This is the hard part.
Це є тяжка частина.
You know, some people really don't understand,
Деякі люди справді не розуміють.
and they think they think of this very lightly.
Вони думають про це дуже легко.
And they will even say some of this.
І навіть є такі вислови.
No one's perfect.
Ну, ніхто не досконалий.
That's justifying yourself.
Це виправдання себе.
We all sin.
Ми всі грішимо.
Ah, it's another justification.
Це також оправдання себе.
Do you see how easy it is?
Чи бачите, як легко це є?
God will not judge us
Бог не буде нас судити
by someone else's sins.
через гріхи чиїсь.
We can't use that excuse.
Ми не можемо такого оправдання використовувати.
We're all guilty.
Ми всі винні.
Another justification.
Ще одне виправдання.
It will not work.
Воно не, воно не працює.
All that does keeps you right in your sins.
Все, що це робить, тримає тебе прямо в твоїх гріхах.
It makes you feel better about yourself,
Можливо, ти будеш почуватися краще стосовно себе,
but it doesn't change your position before God.
але воно не міняє позицію твою перед Богом.
Still in your sins.
Досі в своїх гріхах.
And if you die in that condition,
І якщо ти помираєш в цих умовах,
you will be judged.
ти будеш засуджений.
And you will be sent to a place of judgment
І ти будеш надісланий в місце суду.
that we know as hell.
І ми бачимо це як пекло. Ми знаємо про це як пекло.
That's why it's good now
Це ось чому. Це добре зараз.
To know this.
Знати це.
To know what Job came to understand.
Знати, що Йов прийшов зрозуміти.
That he couldn't justify himself.
Він не міг себе оправдати.
No matter how hard he tried.
Немає значення, як би тяжко він не намагався.
Very good understanding.
Дуже хороше розуміння.
Very good if we come to this understanding.
Дуже добре, якщо ми приходимо до цього розуміння.
It's a very big first step
Це великий перший крок,
to getting closer to God.
щоб наблизитись до Бога.
I want to go to another place uh, that says on the, uh, the other side of Psalms, the book of Psalms, the other side, uh, in Isaiah.
Відкриємо ще одне місце. Книга Псалмів. Це після, <laughs> після Псалмів Ісая.
Yeah, the book is on the other side of the Psalms. <laughs>
Так, книга, тобто, йде після, після Псалмів. Ісая.
So Isaiah is after the Psalms, after Proverbs.
Після Псалмів, приповістей.
Psalms chapter fifty-seven.
Ісая.
Oh, Isaiah chapter fifty-seven.
Ісая, п'ятдесят сьомий розділ. Ісая, розділ п'ятдесят сім.
And we can just read verse eleven and twelve.
Вірш одинадцятий і дванадцятий. І за ким побивалися ти та лякалась, що невірною стала і мені не згадала, і мене не згадала. Не клала на серці своєму, хіба не тому, що мовчав я від віку, то ти не боїшся мене? Я виявлю про справедливість твою та про вчинки твої, та вони не поможуть тобі.
Do you hear now what God is saying?
Ми чуємо, що Бог тут говорить.
In verse twelve, he says, I will declare thy righteousness
Вірш дванадцятий. Я виявлю про справедливість твою
and thy works.
та про вчинки твої.
That's what we're hoping to get us into heaven.
Ось на що ми надіємося, щоб до неба піти.
Many people are hoping this.
Багато людей мають надію на це.
Their righteousness and their good works
Їхня справедливість і їхні добрі вчинки,
to bring them to heaven.
щоб привели їх в небо.
And God is saying, for they shall not profit thee.
А Бог говорить, та вони не поможуть тобі.
Not that you can't do good.
Не в тому справа, що ти не можеш добре робити.
Not that you can't help someone.
Не в тому справа, щоб ти не міг комусь помогти.
Oh, that's nice.
Це хороші речі.
But there's no profit in that
Але це не поможе,
to get you into heaven,
щоб до неба війти.
because it's not gonna remove sins.
Бо воно не забере жодного гріха.
But this is what people are doing.
Але ось що люди роблять.
And God is saying to these people,
І Бог говорить цим людям:
your righteousness, I will declare it.
твоя справедливість, я виявлю її.
Your works, I will declare it.
Твої вчинки, я виявлю їх.
And <laughs> there's gonna be no profit in that.
А вони не поможуть взагалі.
It will not help you.
Вони не допоможуть тобі.
It will not help any one of us to get right with God.
Це не допоможе нікому з нас, щоб бути в стосунках з Богом.
And we see in verse eleven,
І ми бачимо у вірші одинадцятому.
it says, whom hast thou been afraid
Тут сказано,
or feared,
угу, кого ти лякалася,
that thou hast lied and hast not remembered me?
що невірною стала і мене не згадала.
Do you see the connection?
Можемо бачити зв'язок.
They're putting God out.
Вони Бога виставляють поза межі,
They're putting their righteousness in,
а ставлять всередину свою праведність, свої добрі вчинки
their good works, and they think that's gonna help them.
і думають, що це їм допоможе.
The main one that's going to help them
Найбільше, що їм допоможе, це Бог.
is God. It's, it's His work that brings us into His salvation.
Це Його робота, яка нас приводить до Його спасіння.
It is not our work.
Це не наша робота.
We cannot bring ourselves into His salvation.
Ми не можемо принести себе або запропонувати себе для Його спасіння.
He's the one that does this.
Він це робить.
That's why that very first step is big.
Ось чому цей перший крок є великий.
When we stop justifying ourselves.
Коли ми зупиняємося себе оправдовувати.
And that comes in many different forms.
І воно походить в різні формати.
I'm not that bad.
Я не такий поганий.
We're all sinners.
Ми всі грішні.
I go to church.
Я в церкву ходжу.
The list continues.
І список продовжується.
God is also saying,
Бог також каже,
all these good things,
всі ці добрі речі,
your own righteousness, your own works, will profit nothing.
твоя праведність, твої вчинки не допоможуть тобі.
None of that will get us into God's salvation.
Нічого з того не приведе нас до Божого спасіння.
God's work does that.
Божа робота це робить.
That's what we need to look to.
Ось на що нам потрібно поглянути.
Here, they forgot about that.
Тут вони забули про це.
They focused on their righteousness.
Сфокусувалися на своїй справедливості, на вчинках добрих сфокусувалися.
They focused on their good works. And they didn't remember God.
Бога не пам'ятали.
That's their main focus to get them to heaven.
Ось який був в них основний фокус до неба добратися.
I hope none of us, I, I hope,
Help. Угу. Я надіюся, що ніхто з нас
can th- will th- can think that our righteousness and good works can bring us into heaven.
буде думати, що наша праведність або наші добрі справи нас до неба приведуть.
As God has told these people,
Як Бог сказав цим людям,
He's also telling us
Він також говорить нам.
that they shall not profit thee.
Та вони не поможуть тобі.
Listen to those words.
Послухайте ці слова.
It's very real.
Це дуже реальне є.
It's coming from God.
Походить від Бога.
God understands that in our sins, we're heading to hell.
Бог розуміє, що в наших гріхах ми є на дорозі в пекло.
God has a salvation plan.
А Бог має план спасіння.
It's His plan that we need.
Це Його план, який нам потрібний.
It's His work that we need.
Це є Його робота, яка нам потрібна.
It's His righteousness that we need,
Це є Його справедливість, яку ми потребуємо.
not our own.
Не наша власна.
God wants us to know this.
Бог хоче, щоб ми це знали.
God wants us to be in His salvation.
Бог хоче, щоб ми були з Його спасінням.
Now I want to go to Titus.
Зараз відкриємо книгу Тита.
It's towards the end of your Bible.
В кінці Біблії.
It's after Timothy,
Після Тимофія,
and it's before the book of Hebrews.
перед книгою Євреїв. Послання апостола Павла до Тита.
Uh, Titus chapter three.
Третій розділ книга Тита.
Titus chapter three, if we can read from verse four to verse seven.
З третього по сьомий вірші прочитаємо. А коли з'явилася благодать та людинолюбство Спасителя, нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милости через купіль відродження й обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя.
Isn't this good news?
Чи це не добра новина?
We were just reading
Ми тільки що прочитали
verses that were telling us
вірші, які нам говорять,
that we cannot do this.
що ми цього не можемо зробити.
We cannot bring ourselves into heaven.
Ми не можемо себе привести до неба.
And now we're getting news,
А тут ми бачимо цю новину.
and these verses are telling us how we can,
І ці вірші нам говорять, як ми можемо,
how we can get this salvation that comes from God.
як ми можемо отримати це спасіння, яке походить від Бога.
And it says it very clearly in verse five,
Дуже чітко у п'ятому вірші говориться:
not by works of righteousness which we have done.
не з діл праведності, що ми їх учинили були.
So we see that this, Job came to this conclusion.
Йов прийшов до цього заключення.
The people in Isaiah didn't come to that conclusion.
Люди в Ісаї не прийшли до цього заключення.
And this, uh, in Titus, it's telling us
І в Тита нам говориться,
that we must come to this conclusion.
ми повинні прийти до цього заключення.
We must.
Ми повинні.
Because if we don't,
Якщо ми не зробимо цього,
we'll remain in our sins.
залишаємося ми в своїх гріхах.
Not by works of righteousness which we have done.
Не з діл праведності, що ми їх учинили були.
So when it comes to being right with God,
Коли стосується справа, щоб бути в правді з Богом,
we are totally out of the way.
ми самі по собі просто поза цим шляхом.
We're not involved in this.
Ми, ми не включені самі в цьому.
God is doing all the work.
Бог всю роботу робить.
It tells us it's not by the works of our righteousness.
Не з діл нашої праведності.
And then it says,
І далі сказано,
but according to his mercy,
а з своєї милости
he saved us.
Він нас спас.
Who does the saving?
Хто робить спасіння? Хто, хто спасає?
Our good, our, our works?
Наші, наші вчинки, наша праведність,
Our righteousness? Our efforts?
наші зусилля.
That's not what this verse is saying.
Це не те, що цей вірш говорить.
This verse is making it very clear
Цей вірш дуже чітко показує.
that it is God who saves us.
Це Бог, який нас спасає.
And it tells us
І далі тут нам сказано.
that it is through his mercy. <laughs>
Це є через Його милосердя.
That means it's not through our good works.
Це означає, це не є через наші добрі справи.
It's his mercy.
Це є Його милосердя.
He saved us.
Він спас нас.
And his God's work continues.
І Божа робота продовжується.
It says, by the washing of regeneration
Через купіль відродження, тобто через омиття відродження
and renewing of the Holy Spirit.
і обновленням Духом Святим.
All of this, it's God's doing,
Все це, це Бог робить,
not ours.
не ми.
That's his salvation.
Це Його спасіння.
And it continues.
І продовжує,
How did he do all this?
як він це все робить?
Which he shed, in verse six, which he shed on us abundantly
В вірші шостому. Якого він щедро вилив на нас.
through Jesus Christ our Savior.
Через Христа Ісуса, Спасителя нашого.
Now we're seeing the works.
Зараз ми бачимо роботу.
We need works.
Нам потрібна робота.
We need works to get to heaven,
Нам потрібна справа, яка приводить до неба.
but not our works.
А це не наша справа, не наш вчинок.
It's the work of Jesus Christ.
Це робота Ісуса Христа.
Through Jesus Christ, our Savior.
Через Христа Ісуса, Спасителя нашого.
It is what the Lord Jesus Christ did
Це те, що зробив Господь Ісус Христос,
as he left his home in glory,
коли Він лишив свій дім слави,
understanding fully
розуміючи повністю Його мету
his purpose is to pay the price for sins.
– заплатити ціну за гріхи.
Because the cost of this,
Тому що ціна цього дуже велика.
it's very great. Our souls condemned in a place of hell
Наші душі засуджені до місця пекла на вічність.
for eternity. God knows it's serious.
Бог знав, що це серйозно.
Do we think it's serious?
Чи ми думаємо це серйозно?
Is it serious to us
Чи це серйозно для нас?
that if we die in our sins,
Якщо ми помремо в своїх гріхах,
we will be in eternity in hell?
ми будемо на вічність в пеклі.
I know these thoughts are, are not easy thoughts,
Я думаю, що ці, я, я знаю, що ці думки не є легкі думки.
but God understands these.
Але Бог, розум, Бог розуміє це.
And it is God's work
І це є Божа робота
and God's righteousness
і Божа праведність,
that saves us.
яка спасає нас.
And it is the Lord Jesus Christ
І це є Господь Ісус Христос,
who took upon himself the judgment of God,
який на себе прийняв суд Бога.
his work there on the cross of Calvary,
Це є його робота там на хресті на Голгофі,
where he becomes the Savior.
де Він став Спасителем.
'Cause he saves these people who put their trust in him.
Бо Він спасає людей, які увірували в Нього.
And he saves them from the judgment of their sins.
І Він спасає їх від суду за їхні гріхи.
What good news!
Яка це велика добра новина.
I believe Job, even though he was fighting with all of this,
Я вірю, що Йов, навіть коли він мав боротьбу з всіма цими речима,
he rested
він мав спочинок
in God's finished work.
в Божій завершеній роботі.
He was a believer before all of this,
Він був віруючий перед всім своїм станом.
but he was wrestling
Але в нього була боротьба.
because it's our nature to try to justify ourselves.
Бо це наша природа. Намагатись себе виправдати.
And he realized he couldn't.
І він усвідомив, що не може.
And it's our nature to try to um, do our own work
І це наша природа. Намагатися зробити свою власну роботу через свою власну праведність.
through our own righteousness. But God's telling us it's not going to profit us.
Але Бог говорить нам, воно нам не допоможе.
It will not bring us into heaven.
Воно нас не приведе в небо.
But the one thing that does,
Але одна річ, яка робить,
it says, through Jesus Christ, our Savior.
сказано через Христа Ісуса, Спасителя нашого,
It's the work and righteousness
це є робота і праведність, яку зробив Ісус.
that Jesus did that causes anyone
І це закликає кожного.
who put their trust in him
Кожного, хто повірить в Нього, бути в небі.
to be in heaven, to have their sins forgiven.
Мати прощення гріхів.
If we read the next verse,
Якщо ми почитаємо наступний вірш,
it says that being justified by his grace.
щоб ми виправдалися Його благодаттю.
Now this is just, you have justification. Now it is now who those who put their trust in the Lord Jesus Christ,
Це для кожного, хто увірував в Господа Ісуса Христа.
now they can be justified.
Вони є виправдані.
Not by their good works, not by their righteousness,
Не своїми добрими справами, не своєю справедливістю,
but by his grace,
але Його благодаттю.
we shall be heirs according to the hope of eternal life.
І стали спадкоємцями за надією на вічне життя.
Eternal life.
Життя вічне.
That's how we can have it.
Ось як ми його можемо мати.
Through what the Lord Jesus Christ has done.
Через те, що зробив Господь Ісус Христос.
This is good news.
Це є добра новина.
What we were reading before,
Що ми читали раніше?
nothing good there.
Нічого там доброго.
But we need to understand this
Але ми повинні це розуміти.
because so many people are stuck
Бо так багато людей, вони застрягли
in that condition
в тих умовах,
by their own justification, their own righteousness, their own works.
своїм власним виправданням, своєю власною праведністю, своїми власними вчинками.
And none of this will profit them
І нічого з цього не допоможе їм перед Богом.
before God. We may get profit here,
Ми можемо мати з того поміч тут, але не перед Богом.
but not before God, and it will not bring us into heaven.
І це не приводить нас до неба.
There is no forgiveness found in these things.
Немає прощення знайдено в тих речах,
But in the righteousness and in the work of the Lord Jesus Christ,
але в праведності і в роботі Господа Ісуса Христа
that changes everything.
все змінюється.
He's the one that bled,
Він той, хто пролив кров, який помер,
that died, that was buried, that took the judgment of sins upon himself,
був похований, взяв засудження за гріхи на себе.
and that rose again,
Він воскрес знову,
that we may be heirs and hope and have the hope of eternal life
щоб ми стали спадкоємцями і мали надію на життя вічне
because of his work.
через його роботу.
Let's take these steps. Let us take these steps
Ро... Угу. Нехай ми робимо ці кроки.
to understand that it is not what we can do.
Зрозуміти, що це не те, що ми можемо зробити.
It is what the Lord Jesus Christ can do
Це те, що Господь Ісус Христос може зробити.
and has done
І Він вже зробив.
that gives us the hope
І це дає нам надію
and the justification
і, справ... і виправдання,
to be in heaven.
щоб бути в небі.
Can you imagine going somewhere,
Чи можете уявити, кудись піти?
maybe somewhere you weren't invited,
Можливо, кудись, куди ви не були запрошені.
and you come walking into this building, you spend all day just to prepare to come there,
І ти заходиш в цю будову, провів весь день, щоб приготуватися, приготувати себе, щоб туди ввійти.
and you had no right to be there.
В тебе немає права там бути.
You had no justification to be in this place.
В тебе немає якогось оправдання, щоб бути в тому місці.
What will they do?
Що вони зроблять?
Escort you out. Take, uh, exit you out.
Вони просто не впустять тебе, розвернуть тебе.
Because you have no right to be there.
Бо в тебе немає права там бути.
On our own, we'll have no right to be in heaven.
В наш шлях ми не маємо права бути в небі.
But it's what the Lord Jesus Christ has done
Але це те, що зробив Господь Ісус Христос,
that gives everyone who puts their trust in him
який дає кожному, хто повірить в Нього, право бути там.
that right to be there, and not what we do.
Не через те, що ми робимо.
Let us correct this.
Треба це виправити.
And let us look to him,
І нехай кожен дивиться на нього.
the one who paid the price for sins.
Того, хто заплатив, на того, хто заплатив ціну за гріхи.
And if you put your trust in him today,
Якщо ви в нього повірите сьогодні,
it is your sins that he paid the price for.
це будуть твої гріхи, за які заплачено ціну.
Trust him today and know your sins are forgiven.
Повір в нього сьогодні і знай, що твої гріхи є прощені.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.